Ауреус! Ух, ціла. Гляньте, яка ціла фібула. Друзі, всім привіт. От їдемо по такому кар'єру. Десь там наверху чека. Зараз під'їде ще підписчик. Він пригласив мене покопати, і ми зараз разом покопаємо. Он він їде вже. Видно вам? Можливо, щось і знайдемо.
На роботі нельзя пропускати.
Наконечник. Скіфи. То це птічий, ви кажете? Ну, типа охотничий, да?
Да, да.
Не то, що птічий, а охотничий.
Ну,
Ні, ну я думаю, блін, та все тоді воно примінялося, що в людину такий, він точно такий почти як п'ять сорок п'ять оцей калібр.
е, ну це чисто олов'яніста бронза.
Ну да, та я знаю, я їх таких знаходив.
І були, і навіть срібні якісь обломки піднімав, які були от у того.
Отут, да? А, то тут треба походити по-любому, щось буде.
Да. Ну, саме це он той край.
Цинус, цинус. От, блін, навіть і не думав, що це буде монетосіна.
Перша монітос.
Перша монетка Ніколай Перший, представляєте?
Ну,
Я даже, блін, не хотів знімати, думаю, якась ерунда. А, Ніколай Другий. Маленька, якась, я так думаю, ця одна друга копійки. Нам треба не ці монетки, а динарії, ауреуси. Ось вже пішли перші ці глеки, бачите?
ну, та оцей е, мис всіяний ним.
Оцей, да?
Цей мис повністю всіяний.
Зараз подивимося. Похоже на фібулу. А ну. А, бачите, кусочок бронзи. Даже не бронзи, а кусочок срібла. Да, кусочок срібної пластинки. Ось така ось. Дядь Вася копає. Доставайте, вже йду. А ну. Ага. Фібулка, да? Клас. Ух, ціла. Гляньте, яка ціла фібула. Голка, все є. Ну круто, поздравляю. Золото надо, да?
Ну да.
О, перша знахідка вже є. Почека.
О, щось є. Дивіться, якась монетка маленька. А що за монетка? Чи це не монетка, просто якась ерунда. Друзі, бачите? Зараз ми подивимося. Що це таке? Чи пломба може сучасна? Друзі, тут на цій монетці вибитий такий, як то хрест. Ну, реально прикольний екземпляр, я не знаю, можливо, це колись і була якась монетосіна. Но зараз я бачу, що тут видовбаний хрест. Восьмерочка. Фібула буде, мабуть. Подивимося. Ну, що це у нас? Якась голка. Чи що? А, друзі, дивіться. Це цей голкоприйомник від фібули срібний. Бачите? Срібна ця штучка від фібули, куди вставлялась голка. Ще такий сигнал непонятний, блін. Так, дивимося. Опачки, гляньте, ух! Яка здорова пружина і фібула була. Ви подивіться. Шкода, що вона зігнута сільхозтехнікою, але, але дивіться, яка фібула. Здоровенна була фібула, клас. Ну, друзі, тільки що викопав, аж зрадів, думав, срібна фібула. Це просто товстий кусок проволоки алюмінієвий. А такий колір, дивіться, лежав як срібна спинка фібули.
Дядь Вася вже позвав. Думаю, що динарій. Що, динарик?
Щось кругле, ну не знаю.
Дасть Бог динарик, бо я тільки фібули ось до піднімаю. А ну, якийсь монетос. А що за монета? А, йолки.
А, йолки.
Якась ця. А я якусь штуку таку круглу підняв, мідну.
Угу.
І в ній видовбано видно тако хрестом, поняли? Щоб це було ка ер десь поблизості, точно сказав би, що Київська Русь. Є якісь фібули ще? Якийсь сигнал на фібулу похожий дуже, дуже. Чисто дев'ятка. Зараз глянь. Ух, гляньте. Гляньте. Що це в нас? Подвісочка, да, бачите? Перетерте вушко носилося. Ромбовідна подвеска. Бронза, клас. Клас, клас, клас. Шкода, що нема динарів, но хоча б щось є для контента.
Сто, як не менше. І далі таке це плато, там ще була накладка там е, ці самі по, ну десь до революції ще.
Ага. Ага.
І після ще було поселення. То я за день там отим вальцем своїм самодільним одинадцять серебрішок, дев'ять монет, крестик і перстень, тільки камінь видавлений.
Нічого собі клас.
За день отим своїм.
Та понятно, раніше були міста любі жирні. От таке прясло. Шкода, що розламане. Забрав з собою. А, навіть не треба було копати. Гляньте. Голка від фібули. Видно вам? Бронзова голка від фібули. Гляньте, поломаного динаріка знайшов. Бачите? Жаль, правда, що його розламало. Судьба поламала, але що зробиш? Вон портрет імператора. Жаль. А сигнал був три чотири, три чотири п'ять, капець. Може це ще й ліміс бути, а не срібло. Щось мелке, чотири п'ять. А, якась проволока, кажись. Ось, бачите. А ні, щось зелене, друзі. Зелене. Може це типу вісочного кільця. Щось схоже таке розплюснуте. На кінчиках розплюснуте. Бронзова проволока. Вісочне кольцо, здається.
Хороший сигнал, друзі, дуже хороший. Схоже, або монітос, або якась пеніцилінова фігня. Ох, здається він, да. Дивіться. Динарій, клас. Ух, хороший. Блін, а він буде в чудовому стані. Жир. Клас. Друзі, слухайте. Вона просто лежить зверху. Гляньте, яка краса. Ай, блін. Знову без цієї, без голки. Бачите, яка фібулка. Тупо лежала зверху. Супер. Гарненька. Була б гарненька, щоб була ціленька. Мантікора по чуть-чуть відбивається, да? <laughs> Серебрушка, да, клас. Блін, так якось подло поломана, да?
Угу.
Жаль.
Та її можна спаять.
Сто процентів спаяєш.
Серебряный припой у меня есть.
А, слухай, вона не, не жорстко. Тут її просто от стики треба з цього, бо я думав, що вона з двох сторін припаяна, типу, поняв була? Це вона просто сюди заїхала.
Угу.
Класна фібула, ти що? Серебрушка. Хорошо чути було, да?
Да, бомба.
Хорошо. Оце катушечка. Мантікора, бля. О, ще одна фібула. Гляньте, яка кераміка. Який горшок, да, здоровий був?
Ну.
Капець. А ну. Да. О, раніше робили. А ну показуйте. Ага. О, і в мене десь тут теж відбитий був леміс. Десь от в цьому гону. У мене це не його кусок, сто процентів, бо в мене теж голова ціла була, а це бачу теж є голова.
Mm. Угу.
От іменно отут десь цей леміс попався.
Він так просто кришиться.
Ага.
Як на камінь попадає, він розлітається, як стекло.
Розлітайся, да?
Це е, олов'яніста бронза, як хлопці мені написали, лактірована ртуть.
Да, олов'янка.
Якийсь сигнал, короче, був. Дуже похоже на фібулку. О, та закрись. Да, друзі, гляньте. Заготовка якраз мала бути фібула. Вон спинка фібули рівнесенька ще. Ще до того, як її загинали. Вон вже отвір зроблений. А ну-ка. Що там у вас? А, я теж тільки що сп... О, то у вас тут ще з якимись цими хрестиками. Да, тут металопластики куча, я ж кажу, а щось цими аськами повибивали весь цей, всі монети.
Ага.
Сигнальчик. Йоп. Вау! Вась! Ауреус, ёб твою лю. Ой, бля. Ауреус. Мурашки по тілі пішли, блядь. Гуч. Ауреус! Просто піз... Правда, це подра... подражання, блядь.
Нічого, хай подаж.
Подражання, але все рівно, дивіться.
Капець. Клас. Вітаю.
Дякую.
Хай потримаю. Супер.
Сфоткайте, дочки відправте.
Да, сейчас фоткаю.
То що ви йому написали?
Да. Вздовж і поперек, так як ти вчив.
А ще не продивився?
Е, ну, вже получив.
Зараз, мабуть, через пару минут буде дзвонити.
Алло.
Не знайшов.
Не знайшов?
О, вітаю, вітаю. Що? Е, затерти тільки кулончик чи ауреус?
То не важно, твоїх совета послухався. <laughs>
<laughs> Тут на тому самому місці, де ото я ходив, і ти ходив.
Вздовж і поперек, ні, трошки нижче.
О, друзі, що то хороша перепашка. Практично всі фібули зверху, бачите? Ще одна фібула. Точніше, спинка від фібули. Клас. Дядя Вася. І там ще пацанов куча.
Сигнал був такий, що... Да, я так і знав, що буде фібула. Ви гляньте, тут якісь фібули всі тупо перегнуті, я не знаю, якийсь бешений тракторист. Оце тільки спочатку, ви ж бачили, знайшли фібулу цільохеньку, а то все просто треш. Погнуте, поломане. Фух, друзі, отакий коп. Реально кайфанув. Давненько не попадалися такі приємні речі. Тому не забуваємо, підписуємося. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалося, дизлайки. До наступних зустрічей. Пока.